Всім привіт! Нещодавно став власником ось такої чудової кутової шліфувальної машини. І так як вона продається без кейсу, стала потреба його якось організувати. Був придбаний ось такий кейс в Епіцентрі за чотириста гривень. Але погляньте, який він всередині. У нього чудова якість, він міцний, але всередині він ось такий просто пустий. Були ось таких дві шлеєчки, я їх вже зняв. І потрібно якось розмістити тут інструмент. Якщо його просто поскладати, він буде там не триматися. Ось так планую якось розкласти його. Ось так. І щоб він там не бовтався, я виріжу з екструдованого пінопласту якісь вставки. Сам не знаю, як це ще вийде, але що буде виходити, я вам покажу. Погляньте, що я тут навирізав. Ось так стає батарея в своє місце. І сам інструмент. Просто поставив так, як мені подобається, обмалював та вирізав. Потрібно ще десь розмістити зарядний пристрій та, можливо, ще одну батарею. І навіть залишиться місце під змінні диски. Все закривається. І ось так виглядає. Мені вже подобається. На даний момент ящик має такий вигляд. Був вирізаний ще один шар. Ось так я його зараз встановлю та покажу, як воно все виглядає. Поки що все грубо, потім я його наждачкою зашліфую і все буде вже гарно виглядати. Давайте встановимо все на свої місця. Ось так встановлюється батарея, наша чудова болгарочка та зарядний пристрій. І ось так це все гарнесенько виглядає. Тільки не вирішив ще, чи потрібно мені десь встановлювати ще один акумулятор та місце під відрізні диски. Зараз також поміркую та вже зроблю фінішний результат. А поки що я дуже задоволений.
Ось такий фінішний вигляд має кейс. Тут можна багато чого ще доопрацьовувати, просто берете пінопласт та клеїте його у потрібну форму. До речі, клеїв я пінопласт на ось такий звичайний двосторонній скотч з магазину Аврора. Клеїть так, що не відірвеш, але якщо у вас є монтажна піна, краще приклеїти на неї. Довго не міг вирішити, куди встановити ще один акумулятор. Але проблема вирішилась сама собою. Ось погляньте, як виявилось все просто. Просто встановив її в зарядний пристрій, і вона чудово вміщається. І все чудово закривається. Давайте це все дістанемо. І, до речі, погляньте, скільки ще тут багато місця, наприклад, під ваші диски. Давайте все дістанемо. Зарядний пристрій. Ось так це все виглядає. І погляньте, як інструмент міцно на своєму місці. І батарея. Давайте складемо все в зворотному порядку. Все дуже швидко. Ось так. І якийсь ще інструмент можна сховати в це місце. Якось так. Мені це все дуже подобається. Якщо вам також сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра, до нових відео.